Всіх вітаю. Отримав такий коментар. І прошу вас, якщо у вас є якась думка, а у вас є якась думка, напишіть її. І якщо ви зі мною не згодні, то це навіть більше цікаво. То, будь ласка, залишайте свої коментарі і не погодьтеся зі мною, <laughs> якщо ви зі мною не згодні, то я відповім, і мені подобаються думки, аргументовані думки, які не співпадають з моїми. Тому що це цікаво, як інші люди думають, чому так думають. І це може, я теж можу бути неправий. <laughs> Це я так розумію. І це добре, коли хтось мене зможе, як скаже, розбити мою позицію в чомусь, якщо зможе. <laughs> Отже, коментарій Мар'яна Сергієва, 9959. Проблема в теперішньому світі, що до влади в більшості країн дорвалися малоосвічені популісти, яких не цікавить зробити щось краще для людей. Трамп позакривав програми, які працювали десятки років і не тільки для України чи решту світу, але й всередині США. Немає впевненості в завтрашньому дні. Тепер і в Європі, і в США. Я, можна сказати, згодний, але чому до влади дорвалися малоосвічені популісти? Хто ж за них віддав свій голос? А за них віддали свої голоси малоосвічені виборці, хто голосував. Але не тільки проблема в цьому, тому що я не думаю, що 50 років тому люди були більш освічені чи думали інакше якось. Ні. Я вже казав там в одному відео, що люди зустрічалися, люди, знаєте, сперечалися, думали, що робиться в їх селі, в їх місті, в їх районі, в їх штаті або провінції. Вони збиралися в церквах, вони <laughs> збиралися в барах. Це було і не тільки, знаєте. І там люди розмовляли про політику, що робиться, що треба зробити в селі, чи треба це зробити, що треба перебудувати, побудувати і так далі. Сьогодні цього нема. Сьогодні вже, знаєте, ці засоби масової інформації, їх навчилися використовувати, за допомогою їх навчилися будувати суспільну думку, яку треба. І як це робиться? Це невелика таємниця, що люди голосують так. Вони чують від кого-то, що вони хочуть почути. О, це мені підходить. Бух, віддаю свій голос. Що він ще каже? А я не знаю, а це мене не цікавить. А якщо є 10 кандидатів, то що, я маю вивчати їх всі програми? Нащо воно мені потрібно? Я не розумію там більшість, що вони кажуть. А тут сказали, дадуть більше грошей. Оце я розумію. Це чи знищать надатки? Добре, це я теж зрозумію. Ну, такі гарні люди. Так зараз ще цікавіше, за допомогою цих соцмереж і за допомогою штучного інтелекту людям підсовують інформацію, яка їм сподобається від кандидата. Це так працює. Все.
Тобто вони заходять на вашу сторінку, можуть подивитися, що ви лайкнули, що ви написали, що вас цікавить. Все, і вам подають інформацію, слова якогось кандидата, які ви підтримуєте. А якщо ви підтримуєте якісь його слова, то 9 із 10, може 8 із 10, ви підтримуєте цього кандидата. І зараз вже питання, у кого, хто контролює ці соцмережі. Це так працює. Можна це назвати свобода слова? Я так не думаю. Але все вільно. Ви ж можете зайти в будь-яку соціальну мережу. Ви ж можете слухати, можете не слухати. Все. Ви можете написати, що ви хочете. Ну, ваш коментар можуть стерти, але це інше. Так? Ось до чого ми підійшли. Тобто Захід завжди казав про свободу слова і про свободу інформації, розповсюдження інформації. Ну, якось можна так подивитись, теоретично це все виконується. Але на практиці це вже маніпулювання, маніпуляція соціальної думки, можна так сказати, причому в величезних масштабах. Ось до чого ми підійшли. І сьогодні, якщо вчора ще це було важливо, хто контролює телебачення, сьогодні більш важливо, хто контролює соцмережі. Чи це велика різниця? Ну, як показує практика, різниця велика. І в цьому світі, знаєте, це ми наближаємося і рухаємося до світу несвободи, світу неволі, світа рабства. Але ну хто це почує? Чи хто буде розповсюджувати цю думку? Ніхто не буде. А подивиться в правильні соцмережі, там будуть розповідати правильні блогери, правильні речі, що все добре, що рухаємося ми в правильному напрямку, все буде ще краще. І як сказав Трамп, дуже скоро, зараз це буде ауч, але дуже скоро ви будете мати стільки грошей, що не будете знати, куди їх потратити. І тут сидить так американець. Ну добре, ауч, ну ми почекаємо, скільки чекати? Місяць, рік, 10 років. Ну, вони ж мало що знають, вони не знають, що в Радянському Союзі і в сучасній Росії люди що цього чекають, цього світлого майбутнього, чекають життя, покоління. Одне покоління, друге покоління, третє покоління. Дід чекав, батько чекав, і я буду чекати, і син мій буде чекати. От в Америці і на Заході може ще трапитись щось дуже схоже. Але щоб це розуміти, треба вміти думати, а не дивитися соцмережі, особливо те, що вам сподобається, що вам підсовують подивитися, тому що знають, що це вам сподобається.